Сьогодні, дітки, я запрошую вас на виставку творів майстрів петриківського декоративного розпису. Багата земля українська народними умільцями. Кожний край нашої України славиться своїми творами народних майстрів. Серед них гончарі, різьбярі по дереву, вишивальниці, плетівниці мережив і художники. Людина завжди прагне до прекрасного. І завжди в Україні прикрашали свої оселі малюнками, красивим посудом, вишитими рушниками, скатертями та одягом. Є в Україні на Дніпропетровщині мальовниче село Петриківка. З давніх давен господині того села почали прикрашати свої хати красивими декоративними малюнками. Слово «декоративний» походить від слова «декор» – прикрашати, а Петриківський – від назви селища, де він виник. Майстрині Петриківки прикрашали стіни мальованими квітами, травичкою, ягодами. Казкові квіти розквітали на стінах побілених хат, на стінах у хаті, навколо вікон, навколо печі й на печі. А пізніше і в наші часи такі візерунки почали широко використовувати в оздобленні побутових речей – посуду, скринь, дощечок. Петриківці притаманні переважно рослинні, квіткові орнаменти – цибулька, кучерявка, жоржини, айстри, троянда і лугові ромени та волошки, ягоди калини, полуниці та винограду. Також характерне зображення листочків, папоротник та бутонів і перистих листочків. Найвідоміші майстри живуть у селі Петриківка або походять з нього. Усі майстри Петриківки – віртуози своєї справи, адже малюють без наміченого контуру, користуючись тільки окоміром. Окрім пензля, петриківські художники використовують стеблини, тріски, а ягоди та деякі квіти малюють просто пальцем. Для розпису на папері використовують яєчний жовток, додаючи його до фарби, в гуаш. По дереву малюють масляними фарбами. З давніх давен передають з покоління в покоління свої секрети розписування, свою майстерність.
Характерною особливістю всіх малюнків петриківських букетів є розміщення в його центрі трьох великих квіток, з боків яких відходять менші за розміром квіти з бутонами, що завершуються тоненькими вигнутими стебельцями лугових трав. Набір кольорів дуже широкий, але переважають червоні та зелені фарби. Це роботи відомої майстрині петриківського розпису Марфи Тимченко. Український народ дуже любить калину. Її зображенням прикрашають домівки, про неї складають вірші та оспівують у піснях. Тож і ми сьогодні, дітки, з вами спробуємо відтворити петриківські візерунки. Прикрасимо каструльку. Прикрашати будемо хвилястими лініями, крапками, мазками та похилими лініями. Для роботи нам знадобиться пласка форма каструльки, ось така. Колір може бути на ваш вибір, гуашеві фарби червоного та зеленого кольорів, ємкість з водою, паперова серветка, пензлик для малювання і вушна паличка. Тож почнімо. Беремо вушну паличку, один кінець занурюємо у фарбу зеленого кольору і в верхній частині нашої кастрюльки проводимо хвилясту лінію. Наберемо ще фарби і продовжимо. Одна хвиляста лінія готова. Наберемо ще фарби і нижче від ручки проведемо ще одну хвилясту лінію. Ось так. Зелена фарба не потрібна. Перевертаємо паличку і набираємо фарбу червоного кольору. Будемо ставити крапочки. Крапочки будемо ставити ось таким чином. Дві і одна. Відступаємо і знов ставимо два відбитки і один. Наносимо ритмічно на однаковій відстані. Ягідки крапочки в мене готові. Паличка не потрібна, відкладу її в сторону. Тепер візьму пензлик, буду малювати мазки. Змочую ворсинки, зайву водичку приберу об серветочку І наберу фарбу зеленого кольору достатню кількість. Повертаю руку і буду прикладати мазки між ягідками ось так. Спочатку посередині, зверху і знизу. Набираємо знов зелену фарбу і малюємо ще потрійний мазок посередині, знизу і зверху. Наберемо ще фарби і малюємо ще посередині, знизу і зверху. Набираємо ще фарбу і додаємо останній потрійний мазок, ось так. Знов набираємо зелену фарбу і будемо прикрашати центральну частину нашої каструльки. Почнемо з гілочок. Спочатку малюємо кінчиком пензлика тоненьку основну гілочку. Від неї будемо малювати декілька гілочок також кінчиком пензлика. Ось так. Це вже буде кетяг. На ньому будемо розміщувати ягоди. Зелена фарба нам більше не потрібна, тож промиємо пензлик і відкладемо його в сторону, нехай він відпочиває до наступного заняття. Тепер нам знадобиться пальчик. Занурюємо кінчик вказівного пальчика у фарбу червоного кольору і ось такими коловими рухами малюємо ягоди. Ось так у мене виходить. Верхній ряд, тепер наступний. Так само малюю коловими рухами. Коли закінчується фарба, набираю ще. У кожному ряді в мене на одну ягідку буде менше. Ось така, дітки, гарна кастрюлька в мене вийшла. Прикрашена вона за допомогою петриківського розпису. Впевнена, що у вас так само вийшла дуже чудова робота. І я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.